Людина, яка дожила до похилого віку, гідна поваги навіть тільки тому, що їй це по милості Божій вдалося. Далеко не усім дано таке величезне досягнення і благовоління відчути мудрість своїх років. Саме тому цією категорією населення взявся опікуватися Волинський благодійний фонд «Карітас». Проект підтримки літніх людей нашого міста діє в організації вже протягом трьох років.
І всі ми розуміємо гостроту цієї проблеми і знаємо, що кожен з нас буде в такому віці, де потрібна якась певна увага, підтримка, любов, милосердя, де потрібно їм збиратися разом, вирішувати такі певні туземні проблеми. Ми розуміємо, що треба продовжувати даний проект. І я щиро вдячний, що ми сьогодні зібралися з вами тут. Бути, поділитися разом. І цей діалог поколінь, який ми хочемо продовжити.
Літній вік людини зовсім не означає, що вона вже багато на що не здатна. Якраз навпаки, те, що може літня людина, рідко не під силу молоді. І мова зовсім не про сили та енергію, яка властива молодому поколінню, а про досвід і терпіння, наполегливість та здатність досягати поставлених завдань, ментальної гнучкості й толерантності, яка присутня у більшості літніх людей. Тому благодійний фонд «Карітас» звертає увагу на цю цільову групу та намагається урізноманітнити дозвілля пенсіонерів, допомагаючи із медичними, юридичними консультаціями, організовуючи заняття з лікувальної фізкультури та поїздки до святинь. У День людей похилого віку «Карітас» вкотре зібрав представників літнього покоління міста, аби подарувати часточку уваги тим, хто цього найбільше потребує. Отець Володимир Кметь розповів про плани фонду та проект підтримки пенсіонерів, а діти привітали гостей концертом. Доповнив захід виступ хору «Ветеран».